Розділ чотири сім. Друге казкове шоу генія, що на стадіоні раптом зчинився галас, блискавичний рей, рідкісний просунутий навик вихованців сімейства вогняних, здібності та рідкість просунутих вихованців визначалися в залежності від того, чи володіли вони рідкісними навичками вихованців. Тут не було сумнівів, падший фенікс, який вивчив палаючий промінь, міг вважатися одним з найкращих серед видів падших феніксів. Навичка домашнього улюбленця восьмого рангу. На глядацьких місцях деякі люди з приголомшливою, але стриманою присутністю прикували свої погляди до вогняного птаха, що ширяв і кликав у небі. Падший фенікс був далеко не дорослим, судячи лише з його розмірів, хоча падший фенікс мав розвинену родовідну лінію. Палаючий промінь не входив до числа успадкованих навичок домашніх улюбленців. Падший фенікс міг навчитися цьому вмінню самостійно, коли виростав. Навіть їм доводилося заздрити вихованцеві з таким талантом. Вся дівчина, його господиня, я пам'ятаю її, порівняно з домашніми улюбленцями, зважаючи на їхній статус бойового воїна. Ці люди більше цікавилися господарем, адже зміни та сила домашнього улюбленця були тісно пов'язані з його господарем. Коли деякі талановиті домашні тварини потрапляли під контроль слабких господарів, вони поступово забували деякі з рідкісних навичок, якими володіли раніше. Таким вихованцям було важко використовувати свою силу наповну, і врешті-решт вони розчинилися в загальному натовпі, тоді як видатний воїн пес міг повністю використати потенціал своїх домашніх улюбленців, навіть якщо вони не мали достатніх здібностей, він або вона могли тренувати відмінних вихованців. Раптом хтось здивовано вигукнув. А, я пам'ятаю, це ж вона використовувала блискавичного щура на попередньому матчі, ім'я Блискавичний щур пролунало в моїй пам'яті. Решта миттєво усвідомили цей факт за три дні до того. Цей блискавичний щур перехопив їм подих. Тоді вони вже відчували, що господар блискавичного щура має бути генієм. Інакше, якби блискавичний щур покладався лише на себе, яким би талановитим він не був, він не зміг би навчитися стільком просунутим домашнім навичкам. Їм навіть на думку не спадало, що їх знову може здивувати та сама людина. Вона не лише виховала талановитого блискавичного щура, але й виростила цього видатного занепалого фенікса. І хоча цей Фаллен Фенікс був менш талановитим, ніж блискавичний пацюк, він все ж таки був просунутим вихованцем. Цей талант і потенціал, закладений у його родоводі, визначили, що падший Фенікс виросте грізним просунутим бойовим вихованцем. Рудоволоса жінка обернулася і запитала: Завуч Донг, як звати дівчину, а вона намагалася схопити дівчину для своєї команди. Інші люди повернулися до Донг Сонгнінга і прикипіли очима. Всі думали про те, що якщо ця талановита студентка зможе приєднатися до їхньої команди, то після кількох років навчання вона зможе зіграти велику і важливу роль у майбутньому, коли вони будуть досліджувати незвідані землі.
Поруч з ними Донг Сон Мін був внутрішньо схвильований, але при цьому зберігав спокійне обличчя. Життя академії було б довшим, якби з неї виходили таланти, якби ця талановита дівчина змогла приєднатися до колективу і своєю працею завоювати репутацію. На неї чекало б славне майбутнє. Для академії вона була б міцним зв'язком, на який можна було б покластися. Це Суянін з другого класу, третьої категорії, спокійно відповів Донг Сон Мін. Суянін. Очі присутніх заблищали, вони закарбували це ім'я в пам'яті. Після закінчення конкурсу вони дізнаються все, що тільки можна, про цю дівчинку. На сцену Суяні навіть не підозрювала, що її помітила якась велика картоплина. Її увага була прикута до пачого Фенікса, а в голові дзвеніло, сила палаючого променя була жахливою, полум'я не розсіювалося, а утворювало концентрований вибух енергії. Коли більше енергії сходилося разом, це було не слабкіше за фізичну атаку, скрізь де проносився палаючий промінь, колосся, що стирчали на землі, розколювалися навпіл, наче це були просто аркуші паперу, разом з гнівними криками полеглого фенікса. Палаючий промінь тягнувся до невисокого і міцного хлопчика, оточеного земляними стінами, що товстун витріщився на сцену. Та коли пачий Фенікс опанував уміння палаючий промінь During the Contest, під час змагання, йому так не пощастило, що він зіткнувся з чимось настільки жахливим, без жартів. Бум, брудні стіни зруйнувалися, а астральний щит розлетівся на друзки. Промінь прорізав вузьку тріщину на землі, хоча тріщина була завширшки лише з палець, вона була бездонною. Нокаут. Товстуна вчасно врятував суддя, але також було оголошено, що хлопець програв цей раунд. Палаючи в полум'ї гніву, Фенікс повільно повертався назад. Його палаючі крила розрослися, створюючи палюче тепло, його ранг піднявся. Суянін витріщився на поваленого Фенікса. З інформації, переданої з контракту, вона могла сказати, що її падший Фенікс прорвався до четвертого рангу з верхньої позиції третього рангу. Падший Фенікс четвертого рангу вже мав бойову силу вихованця середнього рівня. Крім того, оскільки Фаллен Фенікс вивчив рідкісне вміння вихованця восьмого рангу, Фаллен Фенікс міг вигідно відрізнятися від вихованця п'ятого рангу. Гав-гав, радісно щебетав падший Фенікс. Суянінг повернулася до тями. Дивлячись на щасливого падшого Фенікса, вона відчула, що бачить сон. Спочатку вона думала, що програє цей раунд. Вона ніколи не очікувала, що все може змінитися, і він зміг вивчити вміння домашнього улюбленця восьмого рангу. Проте Суянін вважала це сюрреалістичним. Наскільки сильною має бути сила розуміння занепалого Фенікса, щоб досягти цього? Вона не дала йому жодних вказівок. Раптом її щось осяяло, вона згадала той зоомагазин, спокій власника того магазину, силу розуміння.
І конституцію можна вдосконалити. Вона була ошелешена. На той момент суддя вже повернувся на своє місце. Він оголосив про початок третього туру і знову Товстун проти Суяніна. Третій раунд розпочався таким чином, хоча результат, здавалося, був визначений. У попередніх поєдинках були випадки, коли за рахунку два нуль останній вигравав тричі поспіль в останньому раунді в дивовижному камбеку. І навіть небо проти мене, обурювався хлопчик на роликах. Поступово смуток в його очах трансформувався в образу і жорстокість. Чудес більше не буде, хоча Фенікса не можна було врятувати, і він не був упевнений, що зможе перемогти. Це не означало, що він зазнав поразки, він приготував козир. Він мовчки страждав три роки, щоб у цей момент піднятися на вершину, щоб світ помітив його присутність. Він не збирався зупинятися. «Виходь, вітер Варкрафт!» – вигукнув Кортун. Астральна сила навколо нього дико виснажувалася, вливаючись у контракт, що стояв перед ним. Астральна сила була потрібна, щоб викликати домашніх тварин, щоб викликати вихованця рангом нижче себе. Астральної сили потрібно було не так вже й багато, з іншого боку. Якби він викликав вихованця з рангом набагато вищим, ніж у нього, знадобилася б велика кількість астральної сили. Гош! На стадіоні знізвідки з'явився вітер. Він був м'яким і повільним, але земля перед товстуном раптом затріщала і розвезлася. З підземного простору повільно вийшла тварина майже п'ятиметрового зросту з дивними темно-синіми візерунками на тілі. Тварина спокійно пливла перед товстуном. Як тільки тварина з'явилася, товстун знесилено впав на дно, виклик майже висмоктав його досуха.